Бажаю всім здоров'я. Оце сьогодні я знову потрошки продовжую садити у себе картоплю. Вітер крепкий, ну забув я взяти свій мікрофон із захистом. Ну якось буду за себе ховати, може не буде здувати. Оце тут у мене, я показував, посадилося було десять рядочків картоплі. Перед морозами я її взяв та й накрив. Морози минулися, я його не знімаю. От. Е, думаю, може швидше е, зійде, не знаю, побачу. От, а це сьогодні продовжую. Оце тут уже я посадив. Получається одинадцять рядочків. Ну як посадив, там два ще не загорнуті. От, е- продовжую так же само садити. Що в мене тут по городу виходить, значить. Ось такий він у мене зелененький, бо на зиму я не робив нічого. Потрібно було пробігтися фрезою. Там на іншому городі я пройшовся ротоваторами, пробував, але було мокро. Я так метрів десять зайшов і вернувся назад, то отой невдалий прохід і нема бур'яну, а там теж бур'ян. Ну що я хочу сказати? Фреза бур'ян перебиває до ось такого стану. І що я хочу сказати, чого ради, заради чого я так роблю. Значить, е, е, сажалка в мене, хто знає, той бачив, бачив, знає. Е, ем те зе нуль п'ять, сажалка саморобна. Садив я тут і цей город, і інший. Але потім, ще якщо на цьому городі нормально, то на іншому там більш глейковатіша земля. І я потім підгорнути картоплю не можу, тому що е, затолочене міжряддя. А тут у мене міжряддя, виходить, розпушене. Якщо в мене навіть якось механізовано не вийде підгорнути, то сапкою Не так, то тут і багато. Я не знаю, чи на цьому городі буду ще щось додавати чи ні, тому що причина дуже проста. Нестача насіння. А оце в мене було на тих п'ять рядочків свого насіння, на цих одинадцять рядочків я прикупив. І усьо. І ще в мене скільки є насіння, що на тому іншому городі я посадю. Е, хто схоче буде слідкувати, побачить. Я поясню, чому я більшу частину садю на тому городі. А тут, значить, залиш... і там то так само буде. Залишаю пухке міжряддя, щоб потім не знаю, що буде потім. Ну, чомусь я вирішив так, не толочитися тим мотоблоком по робити міжряддя. Хоч і маю саджалку, але садю так. Тут, коли іду зараз, я там уже на попередньому відео є, як робиться на цьому відео. Он ми бачимо, біля цього рядка я ще не йшов, там є картопля, посипано добривом. Нітроамофоску сиплю, бо в минулому році сипав інше якесь, хоча й цього року знов і його теж взяв, буду на той город його сипати. От. Не знаю, різні норми внесення цієї нітроамофоски рекомендують. Я не знаю, на цих одинадцять рядочків довжиною у двадцять п'ять метрів у мене пішло майже п'ять кілограм. Залишилося, де, а дружина занесла уже до хати. От. Там може ще з пів кілограма або навіть і нема пів кілограма, може грам триста якихось ще залишилося. Оце в мене на цих одинадцять рядочків вилетіло п'ять кілограм нітроамофоски. Може хтось підкаже, як воно по нормі. Ну так як кажуть, сип, значить, ну це як під лопату садити на ямку чайну ложечку. Значить, перерахував в рядкові приблизно п'ятдесят шість картоплин. Я взяв баночку і насипав у неї п'ятдесят шість чайних ложечок. І з тої баночки потім висипав сюди. І це вийшло приблизно ось така історія. От.
І в мене на цих одинадцять рядочків пішло майже п'ять кілограм нітроамофоски. Нібито і нормально, нібито і багато. Може, хто знає, нехай підкаже. Мені в попередньому відео в коментарях зауваження, як я оце робив, що накрите. Ти хоч би бур'яни прибрав. Бур'яни он там, а ось тут десь отам якийсь перевернутий догори ногами. один, два, три, чотири, п'ять ми бачимо. А загалом, як на мене, то непогано, чорно.